Президент США представив свій мирний план для сектора Гази, що складається з двадцяти пунктів. Палестинська адміністрація привітала зусилля Дональда Трампа. Натомість Беньямін Нетаньяху заявив, що підтримує цей план, зазначивши, що він дозволить досягти наших воєнних цілей. Чи план очільника Білого Дому дійсно може зупинити війну та гуманітарну катастрофу в Палестині? Про це будемо говорити з нашим гостем, директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Чи можна вважати план Трампа щодо Гази реалістичним, зважаючи на те, що він фактично пропонує одночасно і демілітаризацію Хамасу, і повернення палестинської адміністрації? Ну, це такі дві цілі, які по факту є несумісними.
Я думаю, що це доволі амбіційний план. Його проблемною частиною є багатоетапність, складність узгодження різних етапів, і це, в принципі, викликає остороги, що на якомусь певному етапі ситуація може загальмуватися або повернутися назад. Втім, ситуація станом на зараз така, що альтернативного плану, альтернативних дій немає, і всі сторони, в тому числі, наскільки я знаю, і йдуть в серйозні дискусії в ХАМАС, готові підтримати цей план. І це означає, як мінімум, що війна в Газі і все те, що відбувається на Близькому Сході, в цьому регіоні, буде завершена. Щодо перехідного етапу, перехідного управлінських структур, які будуть створені згідно з цим планом, ну і відповідно потім передача цієї території під управління Палестинської автономії, там теж дуже складна процедура, яка передбачає не просто передачу, а передачу вже після того, як в Палестинській автономії відбудуться певні реформи, відбудуться вибори, буде створений, буде призначений або обраний новий президент, новий уряд, і, відповідно, коли довіра до цього уряду і президенту буде достатньою для того, щоб це передати. Це слабкі сторони, тому що це питання інтерпретації і а, те, що Ізраїль буде намагатися контролювати цю ситуацію або, так би мовити, визначати, ну, не, не самостійно, але визначати в значній мірі, наскільки це відповідає його критеріям чи ні, це проблема. Натомість, я думаю, що зараз зростає підтримка самої ідеї палестинської держави, і ця підтримка буде лише збільшуватися. Світ переконався, що для того, щоб завершити конфлікт на Близькому Сході, необхідно повернутися до ідеї two-state solution, і не просто повернутися, а її реалізувати. І от в рамках, очевидно, таких дуже складних процесів, починаючи від завершення війни в Газі, реконструкції і відновлення цивільної влади, відповідно питань певних реформ в палестинській автономії, початку миротворчих якихось дій між Ізраїлем і Палестиною, ну, полягає, так би мовити, сама ідея цього плану. Ну, я повторюся лише, що оскільки цей план справді дуже складний, проблеми для його реалізації теж доволі великі.
Пане Ігоре, я коли дивлюся перекази з Палестини, дивлюся на знимки, мені в голові з'являється таке питання: як назвати, яку назву окреслити те, що ми бачимо в Палестині? І від себе скажу особисто, це моя особиста думка, що коли я дивлюся на тих людей, заморочених голодом, маю асоціацію з геноцидом.
Так, абсолютно. Я з вами погоджуюся. Те, що відбувається в Газі, починаючи з березня цього року, важко назвати іншим словом, як геноцид. Тим більше, що ми маємо справу з штучним голосом, ми маємо, голодом, ми маємо і є свідками офіційних заяв ізраїльських посадовців, людей, які належать до правлячої коаліції або навіть членів уряду, де вони відкрито говорять про, про те, що закликають до геноциду, до етнічних чисток і схвалюють власне цю ситуацію. Тому що, тому це важко назвати іншим словом, тим більше, що міжнародна спільнота вже і Організація Об'єднаних Націй в своєму звіті вже це назвала якраз геноцидом. І це, звісно, ситуація, яка не може не, на яку не може не звертати і Європа, і не звертати людство, тому що оця надмірність, яку ми спостерігали, вона, звісно, вийшла за будь-які межі самооборони. Власне, на першому етапі, як ви пам'ятаєте, переважна більшість світу підтримувала Ізраїль після нападу Хамасу. Але ситуація різко змінилася саме в двадцять п'ятому році, коли Біньямін Нетаньяху вийшов з з процесу, мирного процесу, з угоди, яка була укладена в січні. І от е, сам факт того, що можна отак одноосібно вийти і відновити бойові дії і діяти всупереч, в принципі, підписаним угодам, це якраз та частина побоювань, які висловлюють дуже багато хто і з палестинських оглядачів, арабських оглядачів, європейських оглядачів, коли е, чи, чи буде достатньо контролю за реалізацією цієї угоди і тиску на Ізраїль з боку Сполучених Штатів Америки, інших учасників цього партнер, цієї, цієї угоди, чи в принципі все буде віддано на відкуп Нетаньягу і його оцінки, його міркування, а не реалістичність реалізації цієї угоди.
Пане Ігоре, ви сказали, що ХАМАС швидше за все погодиться на цей план. Але як ви оцінюєте готовність Хамасу відмовитися від зброї? Ми знаємо, що саме зброя для них є такою основою ідентичності їхнього руху опору. Ну і чи е, наскільки високий ризик того, що ми отримаємо заморожений конфлікт, який може в будь-який момент знову вибухнути?
Ризик великий, і частково я вже відповів, тому що якщо план зупиниться на якомусь етапі і не буде реалізований повністю, там, мовно кажучи, ізраїльтяни відійдуть е, з зони А в зону Б, але залишаться в секторі і е, відмовляться виконувати подальші рішення цього плану, то, звісно, це ми матимемо заморожений конфлікт з великим ризиком його відновлення. Щодо, щодо Хамасу, то, очевидно, серйозний тиск на ХАМАС в Газі здійснюється мешканцями Гази, тому що для них ключовим питанням є завершення війни, і вони це відчувають. І судячи з повідомлень, бригада Іззадіна Касама, тобто військове крило Хамасу в, в секторі Газа, вони погоджуються з цим планом. Тобто, відповідно, вони погоджуються на роззброєння і інші дії, які передбачені цим планом. І питання зараз здебільшого це політичне, політичне лідерство в Катарі, які, власне, мають прийняти остаточне рішення. І тут дуже багато покладаються на зусилля Катара і Туреччини, які з одного боку підтримали план Трампа, а з іншого боку здійснюють доволі серйозний тиск на лідерів Хамасу для того, щоб ті визнали цей план і погодилися на його реалізацію.
Пане Ігоре, але як саме в Ізраїлі люди ставляться до тої війни? Бо ми вже бачимо, що, може мені здається, але моє враження є таким, що і ізраїльське суспільство по-різному вже оцінює цю військову операцію в Газі.
Так, очевидно, що як, якщо подивитися на громадську думку в Ізраїлі і опитування громадської думки, особливо щодо ставлення до уряду Нетаньягу, до його політики, то вона е, погіршилася для Нетаньягу, і більшість ізраїльтян не хоче бачити його прем'єром. Ну і як мінімум намагається, сподівається, що після завершення війни буде працювати комісія, яка дасть відповіді на всі питання, які були пов'язані з початком війни в Газі, тобто причини сьомого жовтня двадцять третього року. Це важливий момент, тому що в Ізраїлі є оці традиції комісій поствоєнних, які от займаються саме цими питаннями. Результати цих комісій зазвичай доволі серйозні для очільників, і можна згадати комісію сімдесят третього року, тобто по завершенні війни Йом-Кіпур, після чого Голда Меїр пішла у відставку. А, і так само е, економічна ситуація в Ізраїлі погіршується, Ізраїль накопичує чимало боргів, е, і це також впливає на стан е, суспільства. Е, паралельно з цим Беньямін Нетаньягу і правий уряд намагається підтримати оцей відчуття небезпеки, яке вони створюють, в тому числі, ну, це є природніми і очевидними результатами війни, плюс це частина роботи ізраїльської пропаганди. І завдяки цьому вони намагаються утримати більшість ізраїльтян в своїй орбіті саме в, як в відчутті постійної загрози. Наскільки це спрацює, покаже майбутнє, але очевидно також, що після завершення війни в Газі підтримка Нетаньягу, скоріш за все, буде падати.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем «Українського фокусу».